Слава Україні, друзі! Я Ігор Мартиненко, також вся команда каналу Equalympic. Вітаємо вас і дуже раді, що в нас є змога знову бачитись в ефірі. Дійсно, дяка Богу і українському війську, Збройним силам України, силам протиповітряної оборони за те, що ми можемо виходити в ефір, за те, що наші спортсмени можуть тренуватися, виїжджати на престижні міжнародні змагання і перемагати. І це стосується також наших паралімпійців та дефлімпійців. Зокрема, дефлімпійці, спортсмени з порушенням слуху, мають не так багато престижних змагань, тому турнір, який відбувся серед стрільців, так, турнір з кульової стрільби в німецькому Ганновері, проходив і серед спортсменів-олімпійців, і серед атлетів-дефлімпійців. Дуже цікавий мікс, де й виступала також українська збірна у складі дванадцяти дефлімпійців. На загал це двісті спортсменів з двадцяти однієї країни світу. І що ви думаєте? Українська команда здобула три нагороди. Результат чудовий, але, звісно, це треба бачити. Тож в ексклюзивному сюжеті каналу Equalympic просто зараз і побачимо, як розпочиналися змагання і як виступали українці.
Дванадцять українських спортсменів з порушеннями слуху виступили на міжнародному турнірі зі стрільби кульової у німецькому Ганновері, що відбувся серед спортсменів-олімпійців. Турнір об'єднав більше двохсот стрільців з двадцяти однієї країни світу. Надихнув на перемоги він і нашу команду.
Це міжнародний турнір в Ганновері, він проходить щорічно. Ми кожен рік приймаємо участь в цих змаганнях. Це змагання здорових, і ми привозимо сюди спортсменів з порушеннями слуху для практики, для опиту, для навчання, як кажуть, щоб вони е, мали підготовку до наших змагань з порушеннями слуху, тому що серед спортсменів з порушеннями слуху мало проходить міжнародних змагань. У нас тільки проходить чемпіонат Європи, чемпіонат світу, Дефлімпійські ігри. І набиратися, ну, практики, опиту їм нема де. Тому ми стараємося вивести їх, щоб вони приймали участь серед здорових спортсменів. Вони участвують у нас і в чемпіонатах України здорових, і також на міжнародних змаганнях.
Медаль найвищого гатунку здобув єдиний стрілець від української дефлімпійської команди – волинянин Олександр Колодій. У вправі М П шість він відстрілявся найкраще. Близьким до п'єдесталу він був і у вправі М П десять, де став четвертим.
Я займаюся в Ганновері. Так, я хвилююся, переживаю, але я тренуюся, мене навчають. І зараз от на п'ятдесяти метрах так випало, що я готувався, я думав про це все, стріляв і так вийшло, що я зайняв перше місце. Так вийшло. Інваспорт, Дефлімпійські ігри, Паралімпійські ігри, всі. Я всім кажу, щоб всі старались. Я розумію, що війна – це дуже шкода, але треба мати силу волі і змагатися, старатися і не падати духом.
Готувалася до змагань дефлімпійська збірна і в Києві. Тренування відновилося ще у минулому році. Заборонені зараз тільки вправи під відкритим небом. Тому п'ятдесят метрів спортсмени відпрацьовують тільки на міжнародних зборах та змаганнях. Втім, спортсмени дякують і за можливості з підготовки, які мають на сьогоднішній день.
Можливість в Україні тренуватися була. Навчально-тренувальні збори були у нас в Києві і плюс ще проводились у Львові. Змагання серед чуючих спортсменів і плюс ще дома тренувався. Продовжував кожен день тренування, щодня.
Сергій Фомін на німецькому турнірі двічі став третім. Особисту бронзу стрілець завоював у вправі М П шість. А ось командну бронзу Сергій виборов у міксі в парі з триразовою дефлімпійською чемпіонкою Інною Афонченко. Представниця Чернігівської області взяла участь у двох вправах, і тільки одна з них принесла бронзову нагороду. У вправі М П п'ять спортсменка стала шостою.
Ми кожного дня тренувалися в умовах війни. Звісно, було нелегко. І зараз це нелегко. Але ми все одно готуємося. Сьогодні я постріляла, я відчувала себе впевненою, бо я готувалася дуже багато. Трохи хвилювалася, звісно, тому що це змагання. Але все одно я завжди готова. А зараз я не знаю, які в мене плани, бо самі нічого не знаємо. Але я завжди готова, бо я тренуюся і завжди буду готова до змагань.
Дякуємо команді за плідну підготовку і гарний виступ на турнірі. Вболіваємо і чекаємо на нові перемоги. Слава Україні! Пошана З С У! Все буде Україна!
Дуже приємно бачити рішучий настрій налаштування української збірної. Головне, що ще й вони перемагають. Наші дефлімпійці, стрільці з порушеннями слуху, які демонструють високі результати навіть поряд з спортсменами олімпійського стилю. І це ще більш, звісно, приємніше і ще більш цінніший такий досвід для них. І зараз маємо честь поспілкуватися з Сергієм Фоміним. Це один з лідерів нашої збірної на турнірі в Ганновері, один з призерів, і тим цікавіше дізнатися, як складався турнір. Ну а допоможе нам спілкуватися наша перекладачка жестової мови Ангеліна Орєшкова. Тому радий і Ангеліну, і Сергія долучити до нашого ефіру. Тож, Сергію, вітаю вас, дякую за чудовий виступ української команди. Розкажіть, як складався турнір у Ганновері.
Доброго дня. В турнірі в Ганновері приймали участь паралімпійці, дефлімпійці та олімпійці. Дуже багато людей було, около трьохсот спортсменів. Ми, як паралімпійці, ми змагалися на рівні з олімпійцями. І я посів третє місце, два третіх місця, ще наш сокомандник посів перше місце і сокомандниця третє місце. Тобто дуже було складно, умови такі, що в один день можна було стріляти дві вправи з маленьким переривом. Ну, а судді також, дехто з них трохи знав жестову мову, допомагав нам, а в основному це просто піднімали таблички, заряджай, розряджай, стоп, старт. Отак от.
Сергію, а що вдалося найкраще на змаганнях, а що от, може розкрити секрет, ну, склалося не так, як хотілося?
Ну, на двох вправах досить, можна сказати, вдало виступили. А на одній з них так вийшло, що ну, коли стріляєш, і там, це, блін, коли ми сорівнуємося, була вправа, котрій не було вже фіналу. І мені не вистачило тільки одного очка, щоб посісти на друге місце, я зайняв третє місце. А от вправи на двадцять п'ять, це було право на п'ятдесят метрів. Право на двадцять п'ять метрів швидкісний пістолет трошки не вдалося показати той результат, який я завжди показую. Ну і графіки були досить складні. Ми дуже рано вставали, їхали до тиру і тільки під вечір поверталися вже додому. От, і під кінець змагань вже починали трошки е, уставати.
Дуже дуже багато людей було і дуже...
Хто був,
Ну, хто був?
а хто був головним конкурентом збірної України на цих змаганнях? Взагалі, Сергію, чи вдається вам слідкувати і за тенденціями як в дефлімпійській кульовій стрільбі, так само і в олімпійській? І які країни, і так само які персоналії були головними конкурентами України, в тому числі на змаганнях в Ганновері?
Ну, можна казати по пістолетній групі, то е, конкуренти були французи. Це були говорящі, добре чуючі спортсмени. Із погано чуючих, слабочуючих спортсменів були німці. Але німців ми змогли обіграти і досить гарним запасом вийшли вперед. Але поступилися місцями французьким олімпійським спортсменам, котрі, ну, добре чують і розмовляють.
Сергію, де зараз ви знаходитесь? Розкажіть, який у вас настрій, чи вдалося вже е, перезавантажитись так і морально, і фізично відпочити після таких непростих змагань, але які подарували приємні переможні миттєвості?
Я зараз знаходився вдома, у Кропивницькому. Кожного дня продовжуємо ходити на тренування. Щоб перезавантажитися, я б сказав, що коли я з України виїжджаю на змагання, я досить напруженому становищі, тому що моя родина залишається в Україні, а я за кордоном, і це, це в першу чергу впливає на настрій. Тобто не дуже так от себе впевнено і спокійно працюєш, тому що у нас тут то тривоги, то ще щось відбувається, і коли я за кордоном, мені дискомфортно дуже. А коли приїжджаю додому, я вже, можна сказати, я тут відпочиваю.
Ну, це чудово, тому що справді в такі непрості для України часи, коли ви виїжджаєте на престижні змагання, здобуваєте перемоги, щоб майорів український прапор, ви розповідаєте, безумовно, про всю ту правду війни, яка відбувається в Україні, всі ті жахіття, які творить Російська Федерація, але ми розуміємо, що ви ніколи не зупиняєтесь, тож розкажіть, які подальші плани, перспективи і найближчі старти престижних змагань, а також тренувальних зборів, можливо, які чекають на вас та збірну України.
Найближчі велике змагання — це у нас буде чемпіонат Європи серед людей слабочуючих та нечуючих, серед дефлімпійців. Ось. І в планах у нас це поїхати і бути першими, підняти український прапор, щоб наш гімн завжди звучав у всіх спортивних аренах.
Так, чудові слова, чудові плани. Єдине, що розкажіть, будь ласка, коли приблизно, в який час і де саме буде проходити Дефлімпійський чемпіонат Європи?
В кінці року, це буде останній місяць року, і приблизно, мабуть, це або Швейцарія, або... Ні, це буде в Німеччині будуть проходити, у місті Мюнхен.
Ну, я думаю, після, після Ганноверу, де вже є приємний досвід, в іншому німецькому місті Мюнхені потрібно обов'язково продовжити цю переможну ходу. Тож, Сергію, щиро дякую вам і за ваші виступи, за ваше служіння і перемоги для України, також що долучилися до нас цієї миті. Сергій Фомін, наш український стрілець і призер престижних змагань в німецькому Ганновері з кульової стрільби, був цієї миті з нами. Ми продовжимо, звісно, слідкувати і за виступами Сергія, і за перемогами його та всієї збірної України в ефірі каналу Equalympic. Тому, друзі, ви також залишайтеся з нами.